Як маю я журитися, докучати людям, піду собі світ-за-очі, що буде, те й буде. Найду долю, одружуся, не найду, втоплюся, та не продамся нікому, в найми не наймуся. Пішов же я світ-за-очі, доля заховалась, а воленьку люде добрі і не торговали, а без торгу закинули в далеку неволю, щоб не росло таке зілля на нашому полю. Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голодний і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда. Що ж діяти? Навчіть мене, люде, іти хіба до вас в найми? Чи до ладу буде? Ні, не буду чужі воли пасти заганяти, не буду я в чужій хаті тещу поважати. А буду я красуватись в голубім жупані на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високою могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти та винесе самопали, викотить гармату. Як понесуть товариша в новую світлицю, загомонять самопали, гукнуть гаківниці. Як положать отамана в новій хаті спати, заголосить, як та мати, голосна гармата, гукатиме, кричатиме не одну годину і рознесе тую славу по всій Україні. Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі, яка буде, така й буде, чи гола, то й гола, та ніхто не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох, кажуть, і плакати, мов легше неначе. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить.
Не хочу я женитися, не хочу я братись, не хочу я у запічку дітей годувати, не хочу я, моя мати, за плугом ходити, аксамитові жупани на ріллі носити. А піду я одружуся з моїм вірним другом, славним батьком запорозьким та з великим лугом. На Хортиці у матері буде добре жити, у аксамиті ходити, меди вина пити. Пішов козак нерозумний слави добувати. Осталася сиротою старенькая мати. Ось згадала в неділеньку, сідаючи їсти, нема мого сина Івана і немає вісти. Не через два, не три літа, не через чотири вернувся наш запорожець. Як та хиря, хиря, обідраний, облатаний, калікою в хату. Оце тобі Запорожжя і сердешна мати. Нема кому привітати, ні з ким пожуритись. Треба було б молодому, треба б одружитись. Минулися молодії, веселії літа, немає з ким остиглого серденька нагріти, нема кому зустрінути, затопити хату, нема кому води тії каліці подати.